Олег Антонович, включайте трансляцію на планшет. Угу, дякую.
Ні, бо тут нема що брати. Поки ми підемо розглянемо. Хай їде. Так, колеги, всім доброго дня. У нас на порядку денному сьогодні десять питань. Плюс є лист від Департаменту цифрової трансформації, те, що ми просили надати нам інформацію в кожному розділі.
Ага.
І е, лист Департаменту економічного розвитку. Е, Одне єдине, що питання номер три, про внесення змін до програми розвитку освіти, за листом управління освіти ми знімаємо з порядку денного. Вони його зняли. Переходимо до першого питання. Я думаю, що це на голосування.
Давайте.
Хто за? Да. Є пропозиція розглянути десяте питання про розгляд листа управління бюджету фінансів. Будь ласка.
А де той лист?
А ма- то, мабуть, внизу, бо він нам на електронку приходить.
Десятий номер.
Так, я бачу його.
Будь ласка.
Шановні депутати, з чим покликано ще таке наше звернення? Ми вже здали проект рішення, відбулося засідання фактично бюджетної комісії попереднє, і там не було озвучено ті зміни, які нам дали ще. Нам прийшла субвенція на супровід, на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни дев'ятсот вісімдесят два і дев'ять десятих тисяч гривень, це зарплата з нарахуваннями.
Це на скільки людей?
Ну, це на скільки? На чотири?
На чо- на четверо, але на вісім місяців.
На четверо людей вісім місяців.
Але чот- е, а, вісім місяців, на чотири людини.
Да.
Це на чотири тоді, як ми голосуємо?
На чотири людини на вісім місяців.
І субвенція нам прийшла на захист України сім мільйонів сімсот шістдесят чотири вісім десятих тисяч гривень.
А це на що кошти?
Голосуємо.
Ну, почекай.
Це кошти на закупівлю обладнання, оснащення навчальних кабінетів. До нього треба буде відповідно до умов постанови, потім ще співфінансування тридцять відсотків.
А яка сума? тридцять відсотків. Тобто три з чимось мільйони.
Порядка три і три мільйона, да.
А другий пункт?
А другий пункт – це в зв'язку з цими всякими подіями, що це було то замінування часте, то ходять люди адекватні, неадекватні, а там багато і людей на прийомі, і багато своїх працівників, вони будуть ставити службу охорони.
Угу.
Ну, тобто буде так, як в нас в виконкомі, в ЦНАПі, буде служба, так як в нас в виконкомі буде стояти
Це де? А, ЦНАП.
Охоронник.
людина, охоронник, то там і там буде охоронник. Ну,
І рамку, напевно, да? Чи рамки не буде?
рамку не знаю, тут рамка я не читаю, мабуть, що послуги охорони.
Ну, при такій кількості людей вони рамку поставити, ну, не зможуть, тому що це дуже сповільнить е, лю- рух людей.
Ну, а так, то хоч людина...
Охоронник, ну, як варіант, але він сильно не поможе.
А це одна людина?
Нічого він не поможе, він просто буде присутній.
Як вона? А як вона? Одна людина?
Я не можу сказати. Це, це...
Ну, хай би дали якусь інформацію, вони просять тут якби по коштах. Ну, тут одна людина на добу буде, дві на добу, немає значення, я просто хочу інформацію.
То можна запросити директора.
А чого ви їх не спитали? Тож вони вас просять кошти.
Ні, ну там перший є лист.
Ні, там сума розрахунку Вартості той, що вони давали, з- вартість послуг ще сто сімдесят шість гривень. Чи це в день, чи це як, ну, розрахунок.
Ну, в принципі, вони, вони порахували, що
Може, один.
За, за один день.
так їм підходить.
Ні, ми не проти, просто ну нічого немає
Кошти.
Там, напевно, є охорона яка сто процентів є.
страшного, просто одна, дві, три, ну неважно, просто дайте якусь інформацію.
Це давали як якісь, не, це не комерційна пропозиція, це офіційна була пропозиція від наших.
Та не проти, чи там буде просто команда стояти, чи один, ну щось дайте
Ми запитаємо.
Ну, за такі
якусь.
Ми з- запитаємо.
гроші це буде стояти одна е,
Одна людина.
Одна, ні, одна-дві людини.
особа, яка буде стояти весь. Точно не дві, за такі гроші дві людини не буде. Хіба що це на, на місяць?
Ну да, бо вони працюють з восьмої ранку до восьмої вечора.
Ні, вони тільки один день так працюють. Так вони з дев'ятої до сімнадцятої працюють, так.
Да.
Угу.
Ага.
Колеги, будуть якісь запитання?
Ні.
Ні, нема.
Ставлю на голосування.
То, то ми, то, то дивіться, ще запитання таке, це ми ж е,
Хто за?
З програми,
до змін, до змін до, до бюджету,
До бюджету.
да, до змін до бюджету.
Да.
а зміни до бюджету ми будемо голосувати?
Ні, ні, дивись, вільні залишки, ми, ми тільки
А ви ж ви голосували. Вільні залишки після змін.
Ні, ми не говоримо про вільні залишки, а зміни до бюджету.
субвенцію.
Чи ми ж, я щось не
Ми
Ви ж
Ми
голосували.
Вже як
проголосували.
проголосували, це вдогонку йде.
Це як доповнення йде.
Все, я зрозумів.
Ми беремо всі субвенції.
Голосуй.
Хто за?
Все, далі.
Все. Мгм.
Дякую.
Дякую. Так, е, давайте повторне друге питання. Про внесення змін до міської соціальної програми. Соціальний захист захисників та захисниць України, членів їх сімей. Будь ласка.
Які там питання були?
Добрий день ще раз.
Боже, хто вас відправив на комісію?
Ви нас
Я хочу
Олена
зарадите?
втікати з
Леонідівна.
Ви не хочете, щоб ми прийшли завтра на сесію?
комісії.
Е,
Так.
Ні, я хочу втікати.
Яке там число?
Скажіть,
Швидко
дванадцяте.
йдіть.
доповісти. Ми
дванадцяте.
Ну ви ж врахували
врахували,
А, блін,
всі
ми
забув кума день народження
побажання, все,
врахували всі
сьогодні, Анатолій Степанович.
все враховано.
побажання, щоб було і оздоровлення шляхом відшкодування вартості закладам або надання грошової допомоги, ну, виплата грошової допомоги на оздоровлення, яку можуть використати в власних цілях. І плюс доробили порядок, яким передбачається алгоритм, якщо звертаються до нас на чергу, ста-, ну, вірніше, ставля-, стають до нас на облік на оздоровлення, а оздоровлення вже обирають яким шляхом, чи завдяки організації оздоровлення договорами і відшкодування вартості, чи виплатою грошової ком-, допомоги.
А в якому це пункті ви внесли зміни? Нагадайте мені, тут де та або або, ви казали, тут перше, що у положенні я
М, Це не в порядку,
Там тут,
дивлюсь.
це в, в самому в першому листі
тут, якщо ти прочитаєш, то ти.
Ага.
два сім здійснювати оздоровлення, там далі йде шляхом, е, че-, через відшкодування закладам витрат, пов'язаних з наданням послуг,
А, бачу.
Або
або проведення захисних передграничних.
виплати грошової допомоги на оздоровлення. Ну тут все враховано, всі побажання депутатів враховані.
Голосуємо. Роман.
Зараз секундочку. Хто за?
Слідуючий, третій.
Дякую. До побачення.
Ідіть лікуйтеся, Олена Леонідівна,
Будь ласка.
І не розносьте нам оцих всяких бацил.
бережіть здоров'я.
Третє зняли.
Третє зняли.
Ага. Четверте.
Четвертий.
Так, третє знято.
Третій зняти.
Лозовська.
А ні, я вибачаюсь. Давайте ми розглянемо тут.
Хто в нас є? Третє, це, четверте питання це в нас.
Ну, безоплатне прийняття.
То відкладемо, давайте п'яте, люди вже є.
П'яте давайте, що відпустить.
Ого, таке велике у вас.
Ні, ви по, Олександр, по якому питанню?
Разом.
Ми по, по п'ятому разу.
По п'ятому.
Так.
Давайте четверте поки відкладемо. Давайте до п'ятого перейдемо. А вони та там вже не треба нам.
Розкажіть коротко, що це так багато листів знімає ваш порядок.
Чому суть? Е, дивіться, ну багато таке, але там у нас є звернення громадської організації «Рокада», яка співпрацює з Норвезькою радою у справах біженців, і вони запропонували нам здійснити е, ремонтні роботи в наших приміщеннях, які можна використати для тимчасового поселення внутрішньо переміщених осіб.
Там. Скажемо, буде скажемо.
Пам'ятаєте той перелік кімнат я вам надавала, і квартира там є. От якраз в цих е, чотирьох кімнатах і в одній квартирі вони погоджуються зробити ремонт, а ми ство-, ми змушені тоді на виконання постанови з-, створити фонд тимчасового житла і відповідно до черги, яка в нас є, пропонувати ці кімнати внутрішньо переміщеним особам.
А в нас є така черга сформована?
Да, п'ятсот вісімдесят вісім сімей наразі.
Це сім'ї там стають?
Сім'ї. Внутрішньо переміщені особи, які, е, на, на квартирний облік для отримання житла мають право учасники бойових дій, інваліди війни, а просто внутрішньо переміщені особи мають право тільки на тимчасове житло. Таку чергу ми сформували вже років, напевно, два тому, і наразі в нас якраз ці приміщення є вільні, ми думаємо, що було би ефективно їх використати, тим більше залучаються кошти, нам зроблять ремонт.
Угу. А яка сума коштів може бути залучена?
Я не знаю, це їхні кошти, вони, вони все роблять
Тобто вони повністю зроблять ремонт?
Порядка п'яти тисяч євро на одну квартиру вони готові витратити.
самостійно. Ну, плюс кімнату.
Кімнату.
Кімнату, квартиру більше.
Це в них е, механізм наступний. Вони ремонтують е, перед, ну, якби, як, якийсь акт прийому передачі, чи ви засвідчуєте, що воно дійсно відповідає тому, що ви там бачите, ну, я не знаю, що як ви там йдете по,
Так, і передають, так, так.
Угу.
по механізму. І далі після цього ви вже згідно черги подаєте.
Так.
Ця черга заснована з якого року у нас?
Два роки порядка фактично.
Е,
Два роки, і в ній вона стабільно стоїть, зовсім не просувалася.
ну, у нас не було фонду взагалі.
Це перша можливість.
У нас немає фонду як такового.
Так, так.
Я зрозуміла.
У нас не було фонду, але постанова
Яка процедура йде, дивіться, вони вкладають свої гроші.
І передають майно місту.
Але через цю рокаду, да, виходить?
поліпшила.
Так.
Чекайте, чекайте, дивіться, що мене, що мене цікавить. Тобто вони для себе роблять ремонт.
Не для, вони для нас роблять.
Це Рокада, це громадська організація.
Це наші приміщення.
Це громадська організація «Рокада», яка працює з норвезьким...
Вони з міжнародними.
А, це робить громадська організація, не люди.
Так.
Ні,
Ні,
Ні, ні, ні.
Все
ні, ні.
громадська.
зрозуміло.
Це кошти
Вони за свої гроші.
Так.
Норвезької ради за сприяння приміщення.
Насправді від нас вони хочуть тільки список приміщень, де їм зробити це.
Так.
Приміщення, і вони вимагають.
І, і, і надати підтримку.
Я перепрошую за військових.
Все. Все, що вони хочуть. Да. Все.
Давай на голосування, Оксана, ти за?
Просто ми беремо зобов'язання, що ці приміщення.
Та Мирослав, я за.
А розселяє людей потім туди
Все, ставимо на
Ми.
хто?
Ми, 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 ми.
голосування. Ось.
Мирослав,
Рішення виконкому.
Хто за?
я за, я за.
Хто за?
Добрий день, Мирослав.
Все є за. П'ять за. Е, Орстой, залиште ще. Ми нам ще треба.
Ні, то ще ж слідуюче має питання.
То ще ж доповідає.
А, дивіться, давайте ще все-таки по четвертому вернемося.
Шосте.
Давайте.
Як по четвертому?
Ну ви, четверте питання.
То це ж там ж інші доповідач.
Так, але ж я думаю, що Орестович якраз в курсі цього питання, бо просто управління освіти, це, культури немає нікого. Це стосується нас Трикутників на, на День Незалежності.
Трикутники на Майдані.
Це сьогодні, так, є в мене розписана за поштою, сьогодні на нас прийшла програма. Е, ми там внесемо певні зміни в цю програму, але е, програма отримання тих трикутників і їхнє, їхнє, їхні догляд.
Яка програма?
Значить, це громадська організація Віктор Шакірзян, е, які встановлювали ці трикутники, передають їх місту, щоб місто вже ними опікувалося.
Але це управління культури вони передають, а чогось, а не вам.
Розроблена культурою, на нас сьогодні спущена програма. Я якраз зранку я вже її бачив. В подальшому так само розвиток.
Почекай, а що, де вони в культурі будуть знаходитись?
Дивіться, ще раз.
І як культура буде їх обслуговувати?
Як вона буде їх обслуговувати?
Ще раз. Давайте ми, як це, від, від, нелогічно я, тому що всі попередні трикутники були на культурі.
Ні, просто чого культура, а не ви, бо ви логічніше.
Ми не мали тих трикутників. Ми не, не одне з комунальних підприємств.
Ну і що з ними сталося? Як їх, ну, справа в тому, що культура повний ноль технічно і во всьому.
Да.
Ну і що з ними
Обслуговування, якісь пофарбування.
Дивіться, дивіться, ну, дивіться, я думаю, що це питання до обговорення.
сталося, з тими, що культура, то чого вони довели?
Тобто, я кажу, що я тільки сьогодні побачив певний документ, і відповідно до нього там вже біг сюди, то там не дуже його там вчитувався в нього. Тобто це питання, якщо можна взяти його там чи на довивчення, чи що, але від про прийняття в, безоплатно від Шакірзяна на суб'єкт потрібно зробити.
Ну, логічно, це десь на трест зеленого господарства.
Ну, принаймні на щось діба, де
Ну, не факт.
Да.
господарники, а не культура.
Дивіться, ви, ви зі мною не спортите, не
Ну, я погоджуюсь.
Ну, трест, вони мають машини.
доводьте. Я думаю, що це питання до дискусу, а там далі вже нам треба подивитися,
Культури машини навіть немає. Як вони їх вивезуть чи що?
А хто, в кого така
хто що може прийняти і хто
Колеги,
виникла ідея на культуру?
що може прийняти рішення.
Руслан Орестович, тут є пункт два, де сказано уповноважити
Я не знаю.
То хто, хто будеш ти, Толік, обслуговувати своїм персоналом?
начальника управління культури. Ми вважаємо, бюджетна комісія, що логічніше це будете ви.
Та не буду я їх обслуговувати. Ну, машини нема, розумієш, ні одної машини немає.
Дивіться, питання утримання – це одне питання, а питання їх виставлення – це друге питання.
Як вони їх вивезуть?
Тому що ми не маємо дотичності не до осіб, яких там висвітлюють, ми не маємо дотичності не до інформації, які на них висвітлюються. Утримання підварити, підмалювати, напевно, так. Але питання його формування – це точно не до нас, і ми тим займатися не будемо.
Ну так, але згідно законодавства саме балансоутримувач здійснює обслуговування, підфарбування і тому подібне.
Тому то ми тоді цього робити не будемо. Я тоді, ми трикутники приймати на себе точно не будемо. Тому що це питання зв'язку з е, сім'ями, які висвітлені на тих трикутниках, це питання з ними співпраці.
Ще соцзахисту є, не культура.
Тоді так, ну дивіться, це
Зв'язок з сім'ями має соцзахист.
Так.
точно не до нас.
Да.
Це, то, я тут,
Якось...
колеги, ну дивіться, вони йшли, як вони йшли всі на культуру, то нехай йдуть на культуру, а тоді, якщо всі, то прийдеться передати на іншу структуру.
я тут не готовий сказати. Ми так, якщо вони, вони знають цю роботу, і вони про це, вони ж про це і всі готові.
Ні, ну це зрозуміло, але це ми приймаємо рішення, і в кожному рішенні має бути логіка. А чому логіка культура? Ну бо дійсно соціальний захист, в них є управління у справах ветеранів, вони комунікують з кожною родиною загиблих. Ну, дивно. Чому культура?
Дивіться, ми можемо, я кажу,
Культура з ними не комунікує.
Я не знаю.
Я не готовий відповісти, я кажу, я кажу за своє.
Ну просто нема доповідача, можливо, представник культури би нам пояснив, чого так. Можливо, є якась логіка, але бачите, вас
Пускаємо на розгляд сесії на сесії.
Ну дивіться, тут є прописано, що п'ятнадцять конструкцій. Всі решта де зараз є?
На культурі.
На культурі.
Тому ми кажемо логічно, зараз прийняти всі на культуру, а потім передати всі ті, що попередні були прийняті, і теперішні автоматично це передати на всіх.
Чи перерозподіл, щоб ми провели якусь таку дискусію з цього питання, потім ми вже будемо тоді розуміти до цього питання.
четверте.
Четверте.
Да, дивіться,
Ну, але, але
Хотілося б послухати,
да,
чого тут?
як культура обслуговувала там ті.
дивіться, пані Наталя, є альтернативне рішення. Ми зараз е, це голосуємо, але не можемо дати протокольне доручення. Ну, ну, да.
Передати ми завжди ж можемо в будь-якому напрямку, але то, що кажу, що точно воно не до нас, тому що ми за це не можемо нести відповідальність.
Давайте сформуйте протокольне доручення дамо.
То це ж трикутники.
А що це за трикутники?
Ну,
Ці
Це оці
це...
там, де, де, де
стели такі, де
Де загиблі
розміщені хлопці
На
розміщені
стоять.
в центрі на
потреби.
Майдані, на Майдані.
Майдані.
То ви хочете їх взяти, вибачте, бо це військовий земель, я входила на обслуговування, чи що я пропустила?
Ні. Ні-ні.
Ні.
Ми і так би їх обслуговували, тому що вони розташовані на землі ШЕУ, яке ви отримані.
Да. А в чому тут? Це нам просто благодійний фонд передає?
Тут ж питання, власне,
Да.
А чогось культурі передають, а не ДІБу, не соцзахисту, а культурі.
да, щоб його підняти. Ну я чому не нам, я вам тільки що пояснив, бо це точно не наша парафія. Я можу там підмалювати ще щось.
Але ваші аргументи, вони розказують, ну, те, що ви сказали, це точно не культура, а соціальний захист.
Дивіться, залиште мене взагалі в стороні до того питання, маю керівника.
То чого вам сказали доповідати?
Я не знаю, та я не доповідаю, Роман просто каже, просто як альтернативу переговорити.
То давайте тоді на розгляд сесії, але давайте протокольне доручення дамо, хай пояснять нам, чому на культуру це. Може, є якась логіка, але ми її поки що не розуміємо.
Та дивіться, давайте ми просто на сесії запитаємо і все.
Вона ж на сесії.
Бачите, воно, воно виходить, ми
Давайте на розгляд сесії, але...
Давайте на
його, ні, ми його
На розгляд
розгляд сесії.
просто,
сесії став, да і все.
На розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії.
ми його запускаємо, а нічого з того
Да.
А там хай
не буде.
Володя, Володя.
завтра за, на розгляд сесії.
Ага. Але давайте тоді завтра просто попросимо, нехай пояснять і все. Тому що, дивіться, логічно має прийнятися на культуру це, а потім всі інші передати тоді, умовно, чи
Ну вже
Так давайте в одному рішенні.
тресту.
цільним, цільним ядром комусь передати, то буде
Да. Бо тому що, дивіться, одні що будуть, ті, що зараз поставлено чотирнадцять, буде комусь, а ті інші, що поставлено, скільки там, ну...
Ні, то не означає, що ми повинні просто, як вже прийнявши рішення, можливо, воно не зовсім було б логічне, йти так далі.
Давайте.
Ну, хай вже так і буде.
Так вже і інші треба просто прийняти рішення і передати
Будь ласка, давайте.
Шосте питання.
тресту чи кому-небудь. І все.
Це Роман, так?
Шосте питання.
Чи спецкомбінат.
Не потрібно, це не цьому, не тому, не тому. Ми тільки можемо сказати, ще раз кажу, є балансоутримувач даної ділянки, це ШЕО. Ми можемо там підмалювати, ми там прибираємо, але нести відповідальність за зміст, за суть самих трикутників ми на себе не будемо.
Ви маєте на увазі за майно, яке знаходиться на цій території.
Добре, дивіться, все закінчиться. І куди їх будуть
Поїхали далі.
Це вже слідуючий момент
подавати?
Це да.
буде.
Я думаю, що підготовлено на спецкомбінат.
Дай Бог, коли закінчиться, дай Бог, щоб воно пошвидше закінчилося.
Колеги, рухаємося далі. Руслан, шосте питання.
Шосте питання,
Так.
Що це таке?
Руслана.
Як це так?
Про надання згоди, що саме?
Чого вони нам передають?
Що передають?
Майно.
Передають нам е- два красивих автобуси.
І які ми зможемо з які ми зможемо передати нашому комунальному підприємству і здійснювати на ньому комерційну діяльність.
А якому комунальному?
А ну, Рівнеелектротранс.
Рівнеелектротранс.
А що мотивує товариство передати ці транспортні засоби?
Це той Голд, той Gold S, що ми зараз маємо голосувати їм земельну ділянку?
Е, значить, е, це, це німецька сторона, німецька сторона передала нам два автобуси е, у вигляді е, допомоги.
Да.
Е, ця, ця організація погодилася і запропонувала нам таку послугу, що вони можуть ці автобуси пригнати сюди, бо це там тисячу з лишнім кілометрів. І також передати їх вже в такому стані, що ми зможемо з ними здійснювати під, під, підприємницьку діяльність повноцінно, да, і вони нам передають ці автобуси.
Тобто вони допрацювали. А на яких маршрутах будуть працювати ці автобуси?
Е, давайте ми заберемо автобуси, а далі ставити маршрути.
Ні, почекайте, почекайте. В смислі заберемо два? Чого ви нам не даєте два? Скільки місць в автобусах?
Це великогабаритні автобуси дванадцятиметрові, сто одинадцять.
Скільки? Два поверхи? Ну, сто одинадцять два поверхи.
Та ні, це, це люди пасажирські, це не, це не, це не трасові автобуси, це міські автобуси.
Це ні. Ну, це такі міські автобуси, міські.
А, це ви просто кажете довгі, великі вони,
Ну, такі, де люди стоять.
Так, да, да.
великі. Ага. Тобто це міські автобуси для міського перевезення.
Міські автобуси для міського перевезення. З пандусами обладнані, які пройшли тюфи, не свіжі тюфи, вони тільки що проходили в технічний огляд в Німеччині, вони абсолютно готові доглянуті автобуси.
Добре. Хочу уточнити, і це яке місто нам передає?
Е, біля Есена, я, я згадаю перед.
Добре. А скажіть, будь ласка, тобто це угода укладалася між Рівненською міською радою і, ну, тобто це на, ми були ініціаторами, щоб нам передали. Чи це...
Місто-партнер передає нам ці автобуси.
Але тут виявився посередник, який ще взяв на себе зобов'язання там привести їх в технічний стан і пригнати.
Місто-партнер передало його так. Запропону... Ні, ні, вони приведені в належний стан німецькою стороною, вони пройшли тюфи, німецькі тюфи і були нам передані.
Угу.
А українська сторона е, зініціювала, що вони можуть ці автобуси пере, перегнати сюди в Україну. Е, бо це теж у нас проблема, щоб сюди вони зайшли. І плюс вони їх е, привели в такий стан, що при утриманні цих автобусів ми зможемо їх поставити на комерційні маршрути, тобто перевозити містян спокійно цими автобусами,
Тут
А
бо вони, вони мають.
ні, то, тут товариство може не так, тобто місто надало товар, товариству цьому, тому що вони на балансі товариства, а, а товариство передає нам, то, ну, то ж місто.
Доручення. Да, того мене цікавить, чи ми укладали угоду з містом-побратимом, які дійсно нам надають ці автобуси. Це теж велика різниця, бо якщо ми укладали угоду з, як місто, і це добре, знайшли таких людей, і вони нам передали такі великогабаритні автобуси, то ці автобуси працюватимуть як комунальні автобуси. Якщо ми укладали угоду через посередника, то ці автобуси працюватимуть як комерційні, тому що насправді в даному випадку передала нам комерційна структура товариства з обмеженою відповідальністю Gold S, якому ми маємо десь там голосувати якусь земельну ділянку, вони плутаються десь там.
Ну, це ж не...
Я не знаю про ніяку земельну ділянку, абсолютно.
Ні, ні, то я кажу вам не до вас, я ж не до вас.
Я не знаю.
Я кажу інформацію, але мене далі цікавить, якщо ми забираємо ці два авто, ці два автобуси, добре, дякую тим, хто працював над цим, молодці, Але вони мали би працювати як е, комунальний транспорт.
То вони будуть працювати як комунальний транспорт.
Добре, тоді е, мене
Вони ставляться на баланс Рівне електротранс.
передає нам його, е, передає нам його Gold S, товариство з обмеженою. Я просто не розумію, що вони тут вийшли. Вони ж доручення мали отримати, і все, на що вони нам тут, як ми могли самі призна- пригнати ці автобуси.
Яке доручення? Це не наші автобуси, ми не можемо давати їм доручення на те, що не наше.
Ні, доручення пригнати ми можемо давати, що приймаюча сторона нам передає автобуси. Треба пригнати комусь. Ну, або вони, або ми.
Ну,
Получається, це, це їхня, це їхня добра, во- добра воля, що вони за свій кошт просто перегнали ті автобуси з...
Їхня власність. Тобто вийшло, що це їхня власність.
Не їхня власність, вона приймається в міську власність. Дані автобуси
Я думаю, що дані автобуси...
Наразі вона їхня, але вони розмитнені, чи вони як гуманітарна допомога заїхали?
Так, не, ні, власне, вони будуть вже розмитнені, як такові, що ми можемо на них здійснити, що ми не можемо на них, що...
Давайте ми з самого початку неправильно за це питання. Нема тут в нас ніякого міста партнера, це є просто в нас
Нема.
До благодійник, меценат Gold S.
товариство Голдес. Так? Так.
Да, тут нічого
Навіщо
Все, добре, хай
ніхто не
нам до...
буде так.
Все,
домовлявся.
Добре.
колеги, є якась пропозиція?
Нема ніяких плюсів. Голд домовились та й пригнали.
Ставлю на голосування.
Ну, то ж класно автобус.
Ну, хай приганяють.
Хто за?
Ну, є сенс, тому що якби воно заїхало
Дякую.
Ні, ми не проти, тільки розкажіть, як воно є.
як гуманітарне, їх не можна було по
Да.
Не,
маршруту ставити.
Вас зараз
хай не звітують потім, що нам його...
Да, е, оце ж давали питання по ЦНАПу, то вони давали нам такий запит, ну, типу, давали, докладали Національна поліція України, їм надсилали такий перелік вартість
Да. Так.
Нормально що?
послуг. І отут вони
Ні, ні, вартість нічого. Скільки там людей буде? Одна, дві, три, вони будуть
е, там, от дивіться,
Ну, то хай хтось,
робити.
так як вони напишуть, то в робочий час, наприклад, це може бути до чотирьох з половиною одиниці в них
хтось зайде. Да.
В один день.
в один день.
Да.
Ні, це в тиждень, це в тиждень, це в тиждень чотири з половиною одиниці.
А, в тиждень. чотири. Ну да, тоді дві, тоді один в день. Або два в день, через день.
Да, вони так, як і ви казали, що в них, е, вони пишуть понеділок, наприклад, з дев'яти до сімнадцяти, вівторок з дев'яти до двадцяти, е, тобто одинадцять годин охорони, там дев'ять днів охорони, вісім днів охорони, вівторок одинадцять днів, годин, середа вісім, четвер вісім, п'ятниця сім, субота сім, ну і святкові вихідні окремо.
Тобто чотири з половиною одиниці на тиждень.
То оце вони, то це вони, да, то це пропозиція така була від...
Добрий день, Сергій.
Ну, це один дядько.
В беззвучному режимі,
То хай даже один.
Один, ну то я ж що чотири з
О, дякую.
Ну,
половиною.
Одиниці.
розділитися можна.
А там зараз яка охорона?
Одиниці. Це вісьмигодинний робочий день.
Два.
А ще ж, а ще ж вони мають мінятися на інший день, мають мінятися.
Мінятися будуть. Мінятися будуть два. А там половинка це для того, що вони один день працюють довше і в них вихідні є. Там два. Буде. Це нормально.
То це буде дві людини.
Дві людини.
Ну, якщо чотири з половиною одиниці на тиждень, то по логіці, що це одна людина.
О, Наташа є. Добрий день.
Але
Дивися, дві людини на тиждень, але одна на день. Буде.
А там зараз яка охорона є, Наталя?
Взагалі ніяка.
Нема.
там ніякої не було охорони.
Нема.
Взагалі?
І тривожних
Добре, ми вже пройшли ці питання,
Тобто навіть, навіть
кнопок нема, нічого.
йдемо далі.
на, на цей службі охорони, чи як воно
Взагалі нічого.
Там нічого не було.
Колеги,
На
Це
колеги.
момент початку війни там Т Р О
приміщення ж було обласне.
Е, зараз, Роман Степанович,
чергували.
Ні, ну так, але ну, під охорону якусь ставиться, там же ж техніка, ще щось.
ще є така. Дивіться, мало того.
Прикинь, нічого немає взагалі.
Взагалі?
Дивіться, прикро, що ми вводимо людей, яких ми теж наражаємо на виклик, замість того, щоб вводити тривожні кнопки викликів. Світ живе за іншими правилами.
Я думаю, що там є тривожна кнопка.
Так ото я за то і питаюся, що як ну, на, що такий об'єкт не має, не має охорони договору.
Ну я ж ми питаємо, чи є. Кажуть, ми не знаємо. Якщо на охорону нема тривожних кнопок, під столом кожного працівника має бути тривожна кнопка.
Охорона є лише там, де паспортні документи, тому що там же ж є оцей спецзв'язок, там воно ставиться під сигналізацію.
Ну, брелок, в мене так, наприклад.
Іншого нічого там.
Ну дивно, що Не під охороною.
Е, ні, він то під охороною, але дивіться, це ж ти ж знаєш по бізнесу як. Це різні речі. От дивіться, е, коли є тривожна кнопка, взагалі немає проблем. Людина не має значення, скільки ти раз викликаєш охорону. Ти просто натискаєш і до тебе приїжджають. У нас ти ж знаєш.
Ні, то, то ясно, так я ж за то і це.
І це дуже вигідно.
Тобто, якщо спрацьовує сигналізація, вони ви- вимушені ви.
Може, й ту людину треба, я не проти,
От питання за таке.
Певні відділи там під охороною
щоб вона там трохи відлякувала, але треба їм і
А, ну то я
такою.
тривожні кнопки, бо це на сьогодні дуже важливо.
ж за то, бо там же ж техніка, як хтось зайшов, кинув камінь
Да.
Колеги, є пропозиція рухатися далі.
е, і, і, і забрав там.
Ну, ні, поки дякую.
Ще якісь питання є?
Нема і не було.
Дякую. Будь, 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 будь ласка, е, сьоме питання.
Були, ми ж питали, скільки людей.
Вони не,
Програма
Програма.
вони не будуть ті батьки цілодобово,
соціальна.
Е, Зміни до програми економічного і соціального розвитку е, розглядалися на минулій сесії.
це не будуть. Просто протягом робочого дня.
Туди ми е, включили всі програми, які були прийняті в кінці року. Включений сюди захід, е, захід не програма по чотирьох відсотках, тому що ця норма вже є в рішенні Ради про бюджет. Але було протокольне доручення, нагадаю вам, Сергія Миколайовича Васильчука. Він давав завдання там уточнити вулиці по заходах. На сесії це було.
Угу.
Ми зверталися в управління капітального будівництва вдвічі і е, отримали відповідь про те, що е, самі ми це виключати не можемо, треба ініціювати роботу робочої групи. Тобто фактично лишається редакція така, яка була вже і вами розгля- розглянута, оприлюднена на сайті і пропонується знову, бо тоді воно не, ну, ці зміни не були прийняті.
Колеги, будуть якісь запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне, восьме питання.
Енергодім, так?
Е, ні, безплатна передача.
Ні, ні.
А, безплатна передача.
Перед, да.
Е, Департамент економіки в свій час безоплатно прийняв генератори, але ми не всіма користуємося. Ми облаштували один, е, ви бачили, перед е, гарно облаштований.
Давайте.
Цими ми не користуємось,
Угу, там на комісії, так?
А.
тому від, на виконання отриманого звернення частини готові їм передати, проведемо комісійну його оцінку і передамо, якщо ви дозволите. А департамент його не використовує, він у нас.
Дивіться, Роман Степанович, ми вчора на Т К К Люшин вперше про це нам озвучив, і була пропозиція Наталі Майорової, я вважаю, що вона доволі правильна, е, аби такі, ну, це просто випадково вийшла ця інформація, ми про це дізналися, і може дійсно є такі речі у нас у
Угу. Угу.
Да, може ще в
нашому,
Да, Віктор.
когось є.
е, не тільки генератори, все інше.
Привіт.
Так.
І е, оскільки в нас надходять звернення велика кількість, то там не тільки просять щось там військове, але просять і інше.
На комісії зараз, але потім я додому.
Тому, можливо, би доцільно було, аби будь-який департамент, який має те, чим він не користується, але може бути
Ні, не буду.
Так.
потрібно
Давай
Ні, не буду. Я тобі
військовим, да,
протокольне доручення дамо.
перезвоню пізніше.
протокольне доручення надав таку інформацію, ми на Т К К його розглянемо, і ну, якщо воно їм не треба, на що воно їм?
Ні, не буду, не буду.
І ми його передамо військовим, це ж це
Так, так.
Дивіться, колеги, голосуємо спочатку проект рішення, а потім протокольне доручення.
теж. Да. Потім протокольне доручення.
Хто за?
І за протокольним дорученням.
Е, Протокольне доручення е, ви надати всім департаментам і управлінням протокольне доручення з приводу того, щоб вони надали е, перелік товарно-матеріальних цінностей, якими вони на сьогодні, які дійсно працюють, якими вони не користуються по типу чи генератору, чи чогось іншого, і які вони вважають, могли би бути е, передані, е, в, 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 за- такий перелік скласти, і вони могли би були б передані на е, ну, військовим частинам. Т К К їх розгляне, ми передамо, щоб вони нас не болталися.
Не є проблема.
Це на які управ...
Ставлю про...
на
на всі.
На всі, на всі, хай дадуть всі, бо всіх щось лишнє є, а ми ж не знаємо.
Може хтось є.
департаменти
Да, департамент і
І управління,
тільки і
управління.
і
управління.
Так.
управління, да.
Колеги, ставлю протокольне доручення. Хто за?
Угу.
То ми потім їх, на що вони будуть лишні, не треба, то віддамо.
Да. Все. Наступне, дев'яте.
Ну, с- потім на Т К К нам і все.
Е, Зміни та доповнення до програми «Енергодім». Е, Так само програма розглянута, прийнята, затверджена редакція. Була, було е, завдання від е, бюджетної комісії, Микола Степанович е, пропонував і була підтримана вами. Ми доповнили розділ очікуваними результатами. У нас були показники програми, але ми е, доповнили окремим розділом ще очікуваними результатами по періодах, е, показниками
Угу.
Це не секретно, оказується.
змісту щодо кількості реалізованих проєктів, кількість домогосподарств, економії.
А ми всі хочемо віримо.
І це нам дозволить просто аналізувати у ході виконання чи вже за результатами виконання.
Ніхто не Ну, я ж даже не прикріпила.
Інших змін немає.
Колеги, будуть якісь запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую всім.
Дякую вам.
Скільки виключаю?
Все? Все?
Е, Роман, коли в нас виключають камери?
Да, все. Зараз виключу.
Зараз я виключу, зараз одну одну
Секундочку.
Одне питання, щоб ми не
хвилинку знайду. Добре, та
Зараз, зараз.
залишилось.
чекайте.
Зараз, минутку. Два, два.
Олег Антонович. Ой.
А ми тоді про ці е, комісію, про ще не напрацювали цей проект рішення Наталі Лозовська цей?
Вони зараз.
Ага. То я тоді питаю.
Вони